Ми маємо думати не лише про виживання, ми маємо думати так само і про фінансування розвитку бізнесу як таке відносно короткострокове фінансування обігових коштів для бізнесу, так і для, так і про інвестиції. Інвестиції як на відновлення того, що було зруйновано російськими обстрілами, так і інвестиції, власне, в щось нове, зокрема в більш безпечних, більш близьких до кордону з Європейським Союзом, зручних по логістиці регіонів України. В Україні і до війни ситуація з ризиками була не найкраща, але більшою мірою вони все ж таки були внутрішнього походження, проблеми з правовладдям, недостатньою боротьбою з корупцією тощо. Зараз же очевидно, що ризиком номер один є воєнний ризик. Відповідно, постає питання в тому, що потрібно страхування воєнних ризиків для того, щоб розморозити приватні інвестиції, надходження приватних інвестицій, як внутрішніх, так і зовнішніх, в українську економіку, власне, для того, щоб дати поштовх зростання. Тому що ми бачимо, що при всій політичній підтримці наших міжнародних партнерів виключно державними коштами дати достатній поштовх бізнесу і економіці України в умовах як ще війни, так і після перемоги неможливо.